Винні будуть відповідати.
Коли тікав на Росію, залишив у своєму пшонка стайл маєтку цілі стоси компромату.
Не випробовуйте терпіння влади.
Колишній генпрокурор разом із легітимним тезкою та Захарченком заліг на болотах. Кілька разів він спливав на інформаційну поверхню, брав участь у пропагандистських конференціях і закликав домовлятись із Росією, яка на той час захопила Крим та створила незаконні Л Д Н Р на території незалежної України.
У них це ні сміливості, ні мужності немає для того, аби вийти на мирні рейки переговорів.
У дві тисячі чотирнадцятому з'явилась інформація, що Путін вручив запроданцю російський паспорт.
Я люблю свою країну, звісно, буду жити в цій країні, я її дуже люблю.
Колишній генпрокурор сидить на Росії безвилазно, хоча він і досі керує ювелірним бізнесом, бо не зрадив єдиному своїй непереборній пристрасті до золота.
Нічого такого поганого я тут не бачу, це традиційно.